Вітаємо вас на каналі Світ проти катаклізм. Вибух, що схожий на ядерний, стався в українському місті Павлоград в Дніпропетровській області. Ворожі російські ракети попали в підприємство, яке використовується для ракетного палива. А такий жахливий вибух став результатом гігантської вторинної детонації. п'ятнадцять з вісімнадцяти ворожих російських ракет було збито. Удари зазнали житловий район і промисловий комплекс. Постраждало дев'ятнадцять багатоповерхівок, понівечено двадцять п'ять приватних будинків, шість шкіл і дошкільних навчальних закладів, а також п'ять магазинів. На Індонезію найшли раптові повені. Вода затопила будинки через повінь у Сілакапі, Індонезія. Стіни будівель руйнуються, вулиці затоплені. Нью-Йорк отримує місячну ціну дощу. Рятувальники допомагали громадянам, чиї транспортні засоби опинились під затопленням.
Невпинний дощ Нью-Йорку затопив вулиці і підвали. Влада видає ряд попереджень про екстремальний клімат. У центральному парку Нью-Йорку зафіксовано понадмісячну кількість дощів. Невпинний ажіотаж стався на колодцеві насоси. Сильний шторм з градом обрушився на Грузію. Місто Больні. Аномальна спека з Африки прийшла до Іспанії та Португалії. Температура підіймається до позначки плюс сорок градусів. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал та очікуйте новин.